Доброго всім дня! Короткий огляд пам'ятної обігової банкноти України 50 гривень 2011 року, присвяченої 20-річчю Національного банку України. Банкнота була введена в обіг 5 жовтня 2011 року. Характеристики банкноти: висота 72 мм, ширина 136 мм. Колір банкноти фіолетовий. Елементи захисту банкноти: водяний знак, зображення Михайла Грушевського. Також присутня захисна стрічка. Тираж банкноти 1000 екземплярів. На лицьовій стороні можна побачити зображення Михайла Грушевського. Також присутній малий державний герб України, підпис голови Національного банку України Арбузов. Коло зображення Михайла Грушевського зображено лицаря на коні. На місці водяного знаку основна особливість банкноти Айденка 20 років Національного банку України. Також з лівої сторони внизу зображено кружечок та цифра 50. На зворотній стороні банкноти зображено будинок Української Центральної Ради. Також коло будинку зображено двох селян. З лівої сторони 50 гривень, цифра 50. Серія банкноти НБ номер 219. Внизу також зображено 2011 рік. Дана банкнота є дуже рідкісною, так як тираж банкноти обмежений, а саме 1000 екземплярів. Серія НБ. Якщо попадеться якась інша серія, то ціна буде вищою. Ціна банкноти на різних аукціонах стартує від 70 тисяч гривень. Банкнота є дуже рідкісною.
Також банкноти серії НБ починаються від 1 до 1 тисячі. Дякую за перегляд. До побачення.